Дорогі мої українці, хочу вас привітати з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Хочу побажати вам, щоб весь негатив, всі погані емоції ми залишили в дві тисячі двадцять другому. Цей рік для нас був неймовірно складний. Я впевнений, що дві тисячі двадцять третій буде рік перемоги України, рік, де наше з вами життя стане в мільйони разів краще. Хочу подякувати всім, хто був зі мною цього року, хто підтримував мене, хто підписався на мій новий канал. Дуже непросто, важко всім нам, але ми тримаємось. Знаєте, те, що нервова система і ми цього року пережили, то повірте, тепер нам нічого не буде страшно. Тим паче, сьогодні ми будемо бажати тільки одне бажання. Я думаю, що багато хто в світі підтримає нас, українців, і буде загадувати також одне бажання, і воно обов'язково здійсниться.